Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні відео про самі витривалі петунії в сезоні 2024. Покажу вам, що лишилося на 20 червня, тому що <laughs> вересня, тому що вже зараз буду їх викидати. Вже вони в неприглядному такому виді, але що добуло до цього терміну, от, і як виглядає. Ну, так би на третє місце я поставила б петунію Міні-Віста. Ось так на сьогодні вона виглядає. Це Міні-Віста Hot Pink. Тут мікс Hot Pink і Rose Star. Ну, вже вона, бачите, майже квітів немає. Вже все. І бутонів також дуже мало. Буду викидати і її. Вона держалася також дуже довго. Тому її місце третє буде. Так, щоб також сюди піде Віста Джазбері. От вона ось зараз така, зелена маса велика, але квіточок мало. Бутони ще є, але все-таки ось вітри, які були останнім часом, ну, дуже потужні. Також дощ її все-таки прибив. І ось так вона на сьогодні виглядає, тож також потрібно вже її вбирати. Сюди також я віднесу Вісту Баблгум. Ось так вона на сьогодні. Квіти є, але не дуже такі вони, знаєте, хороші. Ну, ще вони тут побудуть на підвіконні, а загалом то в цьому році вона веде себе не дуже добре. Все, що ось я показую, це на сьогоднішній рік. В цьому році я вирощувала понад 30 сортів разної вегетативної насіннєвої петунії. І ось показую, що вижило, і так хочу розмістити по місцям. Це не значить, що в наступному році вони також будуть посідати перші місця, хоча я в цьому впевнена. Просто, можливо, ще деякі петунії будуть вести себе краще, залежно від їх догляду, тому що, ну, по деяким причинам був недогляд трохи, ну і по іншим факторам. Хочу ось зупинитися. Дивіться, вже я вам, мабуть, показувала колеус. Такий ось колеус. І тут виросло насіннєва така З вегетативної петунії насіялось насіння. І ось такий мікс. А ось якась петунія, я навіть не знаю, що це. Також якась ампельна петунія, думаю, це, мабуть, з насіння якась. Насіннєва, верніше, якщо це бланкет вегетативна тут видно, то добре. А ця ось, ну, така красуня, не знаю, що це. Ну, маю такий мікс. Тож, третє місце я віддаю Міні-Вісті, Вісті Джазбері і Вісті Баблгум. Ідемо далі. Ще ось так почувається в мене мікс із петунії Нічне небо і циркове. Здається, ще біла якась. Вона також ще є квіти, але я її не можу оцінювати правильно, тому що вона росте міксом, хто знає, як би вона вела себе в одиночному посадці. Але на сьогодні ще є квіти, тільки немає ось на нічному небі дуже мало крапочок. А взагалі-то в 30 літрах вони ростуть. Ну, ось так виглядають. Ой, тут, мабуть, куямба і циркове небо, 4 саджанця. Саме більше розрісся ось це нічне небо, так що хто любить дуже темні петунії, це для них. Я не люблю, не буду більше. Друге місце заслужено заслуговує Сурфінія Table White. Можливо, зараз вона і не така хороша вже на цей час, але вона витримала сезон. Виглядала гірше, ніж в тому році, але все рівно досить добре. Оці маленькі квіточки, дзвоники, ну, це дуже красиво. Тому від цієї петунії відмовлятися не потрібно. Хто не вирощував, виростіть. Ви будете дуже задоволені. Тому що із сурфіній отакої, вона мені найбільш подобається, незважаючи на те, що квіточка в неї дрібна, вона дає дуже гарний результат. Зважаючи, що сьогодні в нас 20 вересня, і ось така вона красунька. Ну і моїм фаворитом вже другий рік, мабуть, що є Тумбеліна Софія. Ось дивіться, як вона виглядає. Без єдиної прищіпки. Вірніше, не прищіпки, прищіпки були обрізки. Літом я її не чіпала. І ось на сьогодні вона отака. Досі квітне. Можливо, ці квіти не такі Не така їх вже велика кількість, але махрові петунії, вони так, щоб щільністю квітування не відрізняються. Але все рівно на сьогодні, дивіться, яка красуня. Вирощую я її, здається, це мій третій рік. І обов'язково постараюся знайти посадковий матеріал для того, щоб виростити її ще й на наступний рік. Просто дуже красива. Навіть зараз, коли ось температура понизилася, її квіти стають темніші. Ну, тут залежно, як падає сонячне проміння, вона від фіолетового до блакитного. Ось так вона, якщо здаля, дуже гарна ще. Оці такі трояндочки. Нічого я її не обривала ні разу. Ось бутони, їх би, якщо їх обірвати бутони, це, звісно, було б для неї набагато краще. От, але так як не було часу в мене на це, так вона і квітнула. Ось така красуня. Це фаворит вже другий рік у мене він. Перший рік, як я вирощувала, результат був не дуже в мене. Ну, такий був гарний результат, але не настільки, щоб вона була найкраща в сезоні. В цьому сезоні, з того, що я вирощувала, що витримало всі негаразди, всі недоливи, всі недогляди, то вона ось посідає перше місце. Ну, і ще перше місце я розділила б Тумбеліну Софію з міні-вістою Yellow і Blue Violet. Висаджена вона була пізно в червні маленьким живцем, тому вона не пішла відразу так в ріст сильний. Висаджена на місце, де були тюльпани, тобто вже земля не така і гарна була. Звісно, я її підживлювала, але взагалі-то тут ґрунт важкий. І ось на сьогодні вона отак виглядає. Особливо мені, звісно, жовтий він красивий, дуже красивий жовтий такий, ну, залежно від погоди, знову ж таки, яскравіший стає, світліший. І ось, коли погода міняється, ось такі з'являються вкраплення. Ну, ніби якби вірусить. Потім, як погода наладювалася, літом це було так, вона знову ж таки ставала жовтою. Яскраво. Ну, вже ж погода не наладиться, вже так як є, її все рівно потрібно викидати. Ну, ось ця ще буде рости в ґрунті, хай собі поросте. Ну і ось ця Blue Violet, вона мені найбільше подобається.
Дуже гарна квітка. І такий кущик робить красивий. Ну ось, взагалі-то так це виглядає. Я тільки показую себе, а не квіти. Сонце падає. Тож такий мій топ квітів з тих, що я вирощувала, що сподобалось саме більше. На наступний рік обов'язково ці квіти збережу. Ну і буду садити якісь новинки для того, щоб знати, що подобається краще, що росте краще, що дає більше квітів, що довше зберігає свою форму, не реагує на хвороби та віруси. Тож, таке. Ну, а на сьогодні все. Чекаю на те, що ви поставите вподобайку. Все-таки це приємно і допомагає відео для того просуванню відео. Також, що прокоментуєте, які квіти у вас найкраще були в цьому сезоні. Діліться своїми враженнями з цього сезону. Буде цікаво почитати. Ну і все. На все добре. Миру нам та гарних квітів.